Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Сьогоднішній ракетний удар Росії по українських містах, серед цілей якого виявилася столична дитяча лікарня «Охматдит», знову нагадав нам про те, як Росія насправді веде війну з Україною. Звичайно, можна багато говорити про те, що Охматдит не був метою російських військових, що вони кілька разів намагалися вцілити у якийсь інший об'єкт, який знаходився поруч із дитячою лікарнею, і все в них не виходило так, що удари надходили саме по території відомої дитячої лікарні. Але ми з вами прекрасно розуміємо, що це все або намагання російських пропагандистів виправдати злочини свого керівництва і армії, або наше намагання повірити, що проти нас воюють не звірі, метою яких є знищення українського населення, його залякування. Злочин росіян проти Охматдиту, він повністю лягає у той самий сценарій, в якому є злочини у Бучі, Бородянці, Ізюмі, інших містах і містечках України, окупованих російською армією на першому етапі Великої війни Путіна. Злочин росіян проти Охматдиту абсолютно гармонізується із ударами по цивільній інфраструктурі Харкова, який просто знаходиться набагато ближче від кордонів терористичної організації, яка з незрозумілих причин оголосила себе державою, ніж українська столиця. І тому по Києву можна бити виключно балістикою, кинджалами, іншими засобами злочину, які дозволяють знищувати цілі на великій відстані від російських кордонів. А по Харкову, як ми бачимо, можна бити буквально кожного дня. І там також обирають саме цілі цивільної інфраструктури. З чим це все пов'язано? Є намагання залякати населення. Після лютого 2024 року президент Російської Федерації Володимир Путін переконався, що населення України не є лояльним до його хижацьких імперських амбіцій. Він роками переконував себе в іншому. І, мені здається, щиро був впевнений в тому, що вся його шизофренічна мантра про єдиний народ, яку він викладав у численних статтях і промовах, і яку, як ми розуміємо, поділяє переважна більшість його власних співвітчизників, які ніколи українців за людей не вважали, Що ця мантра поділяється більшістю громадян самої України і що вони тільки очікують своїх визволителів. Пам'ятаєте, як він казав, що якщо його бандитське воїнство зайде на нашу землю, то попереду цього воїнства будуть стояти жінки і діти, які мають йти на багнети якихось міфічних українських націоналістів. Однак не так сталося, як гадалося. Виявилося, що російських окупантів, цих мерзотників і злочинців, ніхто на українській землі не чекає. І тоді був обраний інший шлях боротьби за територію, яку Володимир Путін разом із більшістю своїх співвітчизників, громадян Російської Федерації, вважає територією історичної Росії. Територію, яка має бути приєднана за будь-яку ціну до Російської Федерації, як і території інших колишніх радянських республік, які також вважаються у Москві невід'ємною частиною імперської території. А росіяни тільки і живуть імперією, збільшенням території, можливістю над кимось знущатися, бо ніякого іншого сенсу їхня державність взагалі немає. Подивіться, завжди компенсацією за рабський стан самих росіян у власній державі була спроба таким чином компенсуватися за рахунок тих, чиї землі вони завойовують. І от тому сьогодні Росії потрібна земля без населення. Володимир Путін вірить, що багаторічна війна Росії проти України дозволить йому виконати ту роль, яку він собі запланував. Роль людини, яка відновить колишній Радянський Союз і просто назове його Росією, щоб ні у кого не було вже жодних сумнівів в тому, що це за країна. Однак він бачить, що населення України, яке споконвічно живе на цих землях, воно не погоджується із цією імперською логікою Путіна та його співвітчизників. І що він робить? Він залякує населення. Те, що відбувалося у Бучі, це типова технологія по такому залякуванню. Щоб ні у кого не було сумнівів, що буде робити російська армія, якщо вона прийде на українську землю. Щоб люди тікали від російської армії тоді, коли вона буде просуватися далі по українській землі. Щоб залишали порожню територію, на якій могли вільно розселитися росіяни, які будуть прибувати з території самої Російської Федерації. І так було завжди. А з часів анексії Московським князівством в давні середньовічні часи Рязанського князівства. Москвичі, щоб ви не сумнівалися, вигнали з рідної землі всіх мешканців Рязанського князівства і розселилися в їхніх домівках. І так вони зробили завжди з усіма, на чиї землі вони приходили, без будь-якого виключення. Вигнати і розселитися – це і є державна політика Російської Держави і національна філософія народу, який з нами сьогодні воює. І саме тому він поділяє політику Володимира Путіна, тому що ласими очима дивиться на чуже. Це, можна сказати, виховання з дитинства і до дорослого віку. Саме тому ці люди йдуть до російської армії, тому що в себе вони жебраки, які не мають жодного права голосу і жодної можливості якось заробити гроші в тій державі, якою керують кримінальники. А на нашій землі вони збираються збагатитися хоча б за рахунок вкраденого унітазу. І от ракетні удари по дитячій лікарні – це теж нагадування українцям, що вони мають капітулювати і очистити свою територію для росіян, які вже поклали на неї око. Ніякої іншої ідеї в цьому немає. Ніхто не збирався бити по якомусь іншому стратегічному об'єкту в центрі української столиці, фактично, щоб вирішити якісь задачі для Збройних сил Російської Федерації. Ні, це запланований злочин. І не треба навіть сумніватися в тому, що вони його для себе планують. І рівно те ж саме завжди робили будь-які диктатури і авторитарні режими. Знищували чужі міста, щоб залякати людей. Били по найбільш вразливих об'єктах, щоб залякати людей. Росію не сильно жахають діти, яких вона вигнала з лікарні. Хворі діти, за якими зараз намагаються доглядати їхні батьки. Її не жахає чужий відчай, її не жахає чужа смерть. Це частина, як говорить Путін, продовження політики. Війна для росіян, які не вправні в політиці, які не вміють дискутувати, домовлятися, розмовляти. Це просто продовження політики. Нічого, окрім сили, ці люди не розуміють і не бажають розуміти. Саме тому, мені здається, цей удар по Охматдиту – прекрасна ілюстрація того, чи можливі реалістичні мирні переговори із злочинною терористичною організацією, яка мріє тільки про одне – знищення української держави і всіх інших держав по периметру своїх кордонів. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати цей ресурс. Перемоги і миру вам! Хай щастить!